Ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні.
Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Я рада вітати вас на нашому занятті. Тож сідайте рівненько, вмощуйтесь зручненько. Я гадаю, що вам буде цікаво. А про що ж ми будемо сьогодні з вами говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку.
Під носом в'ється, а в руки не дається. Що це, дітки? Правильно, малята, це повітря. А навіщо нам потрібне повітря? Так, нам потрібне повітря, щоб дихати.
А кому ще воно потрібно?
Повітря потрібне рослинам, тваринам, птахам, усьому живому на нашій планеті Земля. Дітки, а що це таке? Правильно, це ніс. Ми вдихаємо та видихаємо повітря. Ось тільки вдихаємо ми кисень, а видихаємо вуглекислий газ. А рослини, вони навпаки, вдихають вуглекислий газ, а віддають кисень.
А зараз, дітки, уважно розглянемо картинки та визначимо, що ж на них зображено.
На них зображено пустеля і ліс. А як ви вважаєте, де нам легше дихатиметься? Так, звичайно ж, у лісі. А чому? Та тому, що в лісі багато різних рослин. Це і дерева, і кущі, і квіти. І всі вони виділяють кисень, який так потрібен і людям, і тваринам, і птахам.
А зараз, дітки, давайте спробуємо розібратися, чому ж у місті нам дихається важче.
У великих містах є фабрики, заводи, різні підприємства. І ось коли вони працюють, то виділяють у повітря багато шкідливих речовин. Кіптява і шкідливі речовини дуже впливають на чистоту повітря. І якщо дихати таким брудним повітрям, можна захворіти, тому що кіптява осідає в легенях і перешкоджає нашому диханню.
Малята, а як ви гадаєте, що ж потрібно робити, щоб повітря не забруднювати?
Так, вірно. Потрібно будувати очисні споруди. Запрошую вас, дітки, до гри. А гра називається «Що ж забруднює повітря?»
Визначити, що саме забруднює повітря, нам допоможуть хмаринки. Сердита хмаринка вкаже на те, що забруднює повітря, а весела, що робить його чистим. Розгляньте картинки.
Хай повітря буде чистим. Ми промовимо це урочисто. Раз, два, три. Не зволікай. На фізхвилинку поспішай.
А зараз, дітки, приготуйтеся слухати казку.
Казка про смачне молоко. Неподалік від міста протікала широка чиста річка, у якій водилося багато риби. На березі річки стояло мальовниче село. У цьому селі жила старенька бабуся. У бабусі була корівка, яка давала щодня біле, як сніг, смачне та корисне молоко. Бабуся любила свою корівку і дбала про неї. Влітку пасла її на лузі біля річки, а на зиму запасала з того лугу сіно. Так би вони й жили добре та довго. Та одного разу з міста приїхало багато машин та людей. Це були будівельники, які почали будівництво заводу. Незабаром на березі річки з'явився новий потужний завод, що виробляв корисну продукцію. Усе було б добре, якби директор заводу подбав про очисні споруди на заводі. Завод щодня забруднював повітря, випускаючи клуби диму та коптяви, а у воду річки зливав шкідливі викиди. Старенька бабуся про це нічого не знала і продовжувала пасти корову на лузі та поїти її водою із забрудненої річки. Надлишки молока вона возила на базар.
Молоко, молоко, купуйте смачне молоко.
Одного разу директорові заводу захотілося придбати молока. Він пішов на базар і купив у бабусі глечик молока.
Як же він здивувавсь, скоштував вдома молоко. Воно було непривабливого кольору і несмачне. Директор заводу замислився, чому ж корова дає таке молоко? А наступного ранку, коли прийшов на завод, видав розпорядження.
Як ви вважаєте, дітки, яке ж розпорядження видав директор заводу? І чому ж молоко стало неприємним? Тож, дітки, про повітря ми говорили. Руханку вже зробили. Ну, а тепер настав вже час для зорової гімнастики у нас. Повітря чисте – це життя. Ми бережемо його щодня. Разом будемо ми дбати, щоб здоров'я вам дарувати. Дякую, малята, що ви уважно слухали. Тепер ми знаємо, що чисте повітря дарує нам здоров'я і радість. Тож пам'ятайте, дітки, коли ми дбаємо про природу, то природа дбає про нас. Повітря, дітки, воно невидиме, але дуже-дуже важливе. Тож будемо берегти його разом. А я говорю вам, дітки, до побачення, до зустрічі!